Уже завтра має відбутися зустріч між урядами України та Польщі щодо економічних проблем і блокади кордону. Тому в цьому блоці будемо говорити на цю тему. Розпочнемо із загальної ситуації на польському кордоні. З нами на зв'язку речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Пане Андрію, добрий день.
Добрий день, Яно.
Ну що у нас на західному кордоні без змін?
Ну, власне, за останні дні, як бачимо, польські фермери блокують тільки три напрямки. Нагадаю, раніше вони здійснювали свої дії на шести. В подальшому три напрямки, а це пункти пропуску Краківець, Шегині та Устилуг, вони розблокували і відмовилися від своїх дій. І зараз тут є інтенсивний рух в обох напрямках, як в бік України, так і в бік Польщі. А продовжують вони блокувати напрямки пунктів пропуску Ягодин, Рава-Руська та Угринів. Ну і предметно, що по напрямку пункту пропуску Ягодин та Рава-Руська вони взагалі не пропускають вантажні транспортні засоби, які слідують з України в Польщу. А також сьогодні ми отримали інформацію від польських колег, що по напрямку пункту пропуску Угринів фактично польські фермери планують пропускати лише одну автівку, вантажівку в бік Польщі і по три вантажівки кожні шість годин в бік України. Тобто фактично це, ну, суттєве зниження можливості перетину кордону вантажівками і на цьому напрямку, ну і практично також заблокований рух в бік Польщі. Сукупно станом на ранок сьогодні на цих трьох напрямках в чергах перебуває десь триста вантажівок, найбільше навпроти Ягодина, але також маємо і черги навпроти раніше розблокованих трьох пунктів пропуску Краківець, Шегині та Устилуг, адже через те, що блокується частина пунктів пропуску, то вантажівки також активно використовують ті напрямки, які не заблоковані. І найбільша черга спостерігається навпроти Краківця, це десь сімсот вантажівок, а навпроти Шегинь близько чотирьохсот. Але рух, ще раз зазначу, тут є досить інтенсивний.
Угу. тридцять першого березня християни західного обряду відзначають Великдень, і з цієї нагоди польські блокувальники навіть припинили свої протести на межі ці білоруські. Та? Чи не, не планують вони зробити перерву і на українському кордоні? Чи відомо вам щось про це?
Такої інформації від польських колег ми не отримували. Ну і фактично навіть в публічній площині ми не бачили про те, щоб організатори дій з блокування на кордоні з нашою країною зазначали про те, що вони планують відмовитися від блокування хоча б на якийсь період, зокрема і пасхальний.
Як загалом наближення свят впливає на пасажиропотік з України в Польщу, в По-, з Польщі в Україну?
Ну, пасажиропотік за останній час, ну фактично за останній тиждень він такий досить динамічний. В середньому в будні особливо він тримається десь на рівні вісімдесят-вісімдесят п'ять тисяч осіб за добу в обох напрямках. В окремі дні більше можуть слідувати на виїзд з України, в інші дні більше слідують в бік України. Але протягом вихідних ми бачили таке поступове і зростання пасажиропотоку. Зокрема, в суботу, до прикладу, пасажиропотік був на рівні сто п'ять тисяч осіб за добу, а у неділю майже сто тисяч громадян перетнули кордон в обох напрямках. Якщо ж говорити про пасажиропотік по всьому, по всьому кордону, де відбуваються пропускні операції, то знову ж таки більше п'ятдесяти відсотків від загального пасажиропотоку припадає на кордон з Польщею. І, власне, наше Західне регіональне управління також інформувало про те, щоб люди на ділянці з Польщею активно цікавилися станом завантаженості пунктів пропуску кожного з них, бо коли пасажиропотік зростає, то, звісно, це призводить і до збільшення черг і часу на перетин кордону. Але те, що ми спостерігаємо, більшість людей за останній період використовують особливо пункти пропуску Краківець та Шегині, натомість і тут створюються черги, коли пасажиропотік росте, натомість інші пункти пропуску зараз залишаються не такими завантаженими, тому радимо, звісно, людям, щоб вони цікавилися пасажиропотоком, завантаженістю пунктів пропуску і щоб не простаювати в чергах, обирали для себе менш завантажені пункти пропуску.
Угу. Ну, тобто, хто планує найближчими днями перетинати польський кордон, врахуйте те, що зараз зріс пасажиропотік в зв'язку, зокрема, із великодніми святами. Дякую, пане Андрію, що приєдналися. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. І одразу